Цієї ночі Україну знову атакували ударними дронами. За даними повітряних сил ЗСУ, на півдні знищено 26 БПЛА типу «Shahed». Усього було задіяно 28 дронів «Камікадзе». Уламки БПЛА були знайдені і в одному із населених пунктів Київської області. Є пошкодження без постраждалих. Обстріляли прифронтові населені пункти у Запорізькій області. За даними ОВА, є пошкодження житлових будинків. Атакували і Харківську, Херсонську, Донецьку, Сумську та Дніпропетровську області. Є поранені та пошкодження. В Оріхові Запорізької області завершили рятувальні операції на місці авіаудару. З-під завалів дістали тіла ще трьох чоловіків. Всього внаслідок удару загинули семеро людей. Стартував дводенний саміт НАТО у Вільнюсі, Литва. На порядку денному перспектива вступу України в альянс, гарантії безпеки та подальша військова підтримка у боротьбі з російською агресією. Відомо, що завтра президент України зустрінеться із своїм колегою Джо Байденом. Довіра до Путіна рекордно впала в усьому світі. Про це свідчать дані опитування соціологічної компанії Pew Research. Різке падіння довіри до диктатора спричинене розв'язанням агресивної війни проти України. У середньому 82% респондентів мало або зовсім не впевнені в тому, що Путін чинить правильно щодо світових справ. Серед 24 країн виявилися лише дві, де більшість опитаних довіряють диктатору. Це Індія – 59% та Індонезія – 43%.